Оп, оп, давай п'ять.
Сьогодні близько 10 діток залучено в нашому першому такому заході. Я думаю, що це буде на регулярній основі. Інклюзивно-освітній хаб «Черкащани» пропагує щасливе дитинство кожної дитини. Дітки, в першу чергу, це жителі міста Умані, району. Цей захід спрямований для того, щоб ми доєднали діток з особливими освітніми потребами до активного спорту, щасливого дитинства в першу чергу.
Планували провести на стадіоні, але погода внесла свої корективи, тому надаємо приміщення.
Ми хочемо, щоб на цій зустрічі були активні і батьки. Тому було організовано і активне дозвілля і для батьків, які теж повинні відволіктися від домашніх турбот, активно, весело провести час.
Батьки матимуть можливість зіграти в боулінг, відпочити.
Кількість таких діток збільшується. В першу чергу збільшується через те, що ми їх знаходимо. Батьки починають відкриватися, і на сьогодні ми вже маємо можливості, ресурси допомогти цим батькам. Працюємо на умовах анонімності, якщо потрібно, до цього треба правильно поставитися, і ми допоможемо розібратися в проблемах, направимо до правильних спеціалістів, допоможемо правильно визначити діагноз.